Пити квасів, з вами особливий Дімасік. У нас сьогодні обзор на таку горілочку походну. Ця горілка, вона зараз в розкладеному вигляді, тобто в складеному. Ми зараз її розкладемо. Вона йшла в такій упаковочці, в такій коробочці, вона менше ладошки, вона дуже компактна, складується дуже компактно. Вона коштує триста п'ятдесят гривень. До неї йде ось такий балон. Стоїть, цей стоїть сто тридцять гривень. Ну це дуже великий, він, дивіться, який він здоровий. А є такий балон, він е, десь такий, як менше половини цього, і широкий, ширший. Об'єм такий самий, то він стоїть щось двісті сімдесят десь так. Зараз я, я розкладу зараз цю горілку і покажу, як вона в розкладеному вигляді виглядить. Тут, так, тут в цій горілці відодвігається. Так, тут відодвігається оця штука і ножка. Зараз покажу, як це виглядить повністю. Тільки раз до упора і ще раз. Потім ще тако раз. До самого упору. Не можна, ну, не переживайте, воно не поломиться, воно дуже крепка конструкція. Так, отак виглядить оцей балон. Отакий він має бути. Різьбовий називається. Різьбовий балон для походної горілки. Цей балон треба накрутити. Зараз хай сфокусується. От сюди во. Так, тут є. Це во, в цю сторону даємо газ, в цю сторону мі... ну, збиваємо газ. І тут ще є. Так. Тут ще є. Де це воно? Так. Є оця штучка. Щоб давати іскру, щоб воно горіло. Так, раз. П'єзоелемент. Отак він робить. Він дає іскру сюди. І воно даємо газ. Спочатку даємо газ. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Даємо спочатку газ. В другу сторону газ. Тако газ. І тільки раз, і все. Зараз я накручу оцей балон. Він має накручувати не вниз і накручувати, а так і накручуємо. Так, я підключив цю штучку до балона. Зараз будемо пробувати запалювати. Так, балон має лежати не так, а під нахилом, трошки тако нахил, щоб туди поступало газ з повітрям. Я тут знайшов, коротше, перчик, зараз підкладемо перчик під цей балон. Ну, приблизно так це виглядить. Зараз я буду підпалювати. Так, спочатку ми даємо трошки газу. О, я чую вже. І даємо іскру. О, ще можна трошки. Мало дав, мало дав газу. Так, загорілось. Тут головне не боятись давати газу. Дивіться. Зараз я покажу. Так, скручуємо газ. Дивіться, можна скрутити так. Можна скручувати. Можна взагалі отак дати. Отак. Дуже сильно. Можна ще скрутити теж. Дивіться, оце так приблизно мінімум. Ну, максимум я не буду, бо воно дуже сильно.
Це ще не максимум, якщо що. Так, зараз ми попробуємо закип'ятити ту саму воду, що ми кип'ятили на, е, на бензиновому примусі. Тільки ми попробуємо, ну, все то саме, вісімсот мілілітрів. Так, ми поклали його. Воно вже горить. Так, зараз ми трошки ще підкрутимо. Так, дивіться на, на вогонь, вогонь. Йо-моє, впало все. Так, ми поклали. Заново воно впало трохи. Балон скочив, тут дуже мало місця. Наприклад, он, дивіться, я вам дам совет. Ось, на пеньку тут мало місця. Лучше його, звісно, на якомусь столику або навіть на землі. Даже лучше на землі, я вам скажу. Просто на землі це все робити. Бо воно впало, коротше, капець. Вода вся розлялася. Треба на другий раз. Так, я засік время. Зараз побачимо, що у нас вийде. Нагадую, в тому при... воно так само все буде. У нас наровні все з примусом. Ой, не поняв, воно щось почало затухати. Так, зараз я дам газку, бо воно щось затухає. Так, газку я піддав. Коротше, я нагадую, воно закипіло на бензиновому примусі за сім хвилин. Ну, приблизно сім хвилин. шість з половиною так хвилин. Тут вісімсот мілілітрів. Ех. І воно ще було без кришки. Тут так само, все без кришки, так само води. І зараз ми побачимо, що лучше, швидше кип'ятить. Ну, мені, якщо кажеться, чесно. Мені кажеться, що швидше кип'ятить бензинова. Ну, але ж це ж компактно, це можна взяти з собою в рюкзак, там, куди хочете. Так. І ще. Це по-любому треба робити на другий раз на якомусь столі або на землі, бо це не буде діла. Цей балон у мене просто скочив балон, і воно все впало, і вода розлялася. Так що на другий раз треба це робити на столі. От так ми дали газку. Дивіться, як воно горить. Так, зараз ми побачимо, як це горить без світла. Ох, як красиво. Отак воно виглядить, а так знизу. Класно. Так, вже пройшло дві з половиною хвилини. Воно вже скоро буде закипати. Кстати, воно щось швидко горить, бо, звісно, тут газ під давлення, воно так шмалить хорошо. Пройшло чотири з половиною хвилини. Даже п'яти хвилин не пройшло, це просто рекорд. Ну, можна заокруглити. Коротше, п'ять хвилин. І воно закипіло. Воно тоді за сім хвилин так жорстко не закипіло, як тут за п'ять. І ще, він економний дуже. Тут триста мілілітрів е, цього, газу. Тут приблизно, е, як це? Тут приблизно дванадцять мілілітрів на одну літру. Ого, коротше. Ну давайте, з вами був особливий Дімасік. Це дуже класна штука. Всім пока. Тепер воно має хорошо остигнути. Минут десять, наверно, даже п'ятнадцять, щоб воно цю коробку не розплавило.
І так само, як ми його складали, розкладали. Я зараз не буду це показувати, воно дуже гаряче. Коротше, спочатку треба забрати цей перчик, <laughs> потім відкрутити балон і скласти всі ножки, так як я, так як я їх розкладав тільки в протилежну сторону. Тепер всім точно пока.